Доброго дня всім! Сьогодні четвер, 15 вересня 2022 року. Сьогоднішнє відео хочу присвятити такій темі, як горошіння винограду, тобто горох на ягоді. От я зрізав на грозді, зрізав дві грозді такі, грони дві. І виходить, це сорт у нас кишмиш красний, ягідка така рівненька, калібрована. А тут це сорт пам'яті хірурга. Як бачите, тут ягідка є і малі, і великі. Тобто вона така, мінус, що вона не дуже така риночна, базарна, ягода не дуже нарядна. Ось. Але про що я хочу сьогодні поговорити? От давайте зараз попробуємо розрізати кишмиш красний. От любу там ягоду вибираємо, розрізаємо. От. І дивимось. На розрізі бачимо дві, навіть три кісточки. Ось. Це кишмиш у нас. Який зовсім не кишмиш. Ну, але заявлений він як кишмиш. Я дивився в інтернеті, тим більше купляв у провіреної людини. Це кишмиш. Красний, але він з кісточками. І давайте подивимося от цю грону з горохом. Ну, тут така ягода повноцінна ось. І зірвемо отаку ягодку, яка загорошила. Ось. І попробуємо в розрізі подивитись. Тут у нас є дві кісточки, такі невеличкі. А ось тут, де горох, у нас кісточки нема. І от у мене виникає питання, де із цих грон кишмиш, а де не кишмиш. Тобто, по поводу горошіння. Я думаю, що якщо це там не на всьому винограднику таке там чи на кущу, то це невелика біда. Навіть навпаки, оцю можна ягоду вживати з кісточкою, а це буде таке, як кишмиш. Я думаю, що в цьому навіть є якісь плюси. Ну, давайте попробуємо зараз провірити на цукор. Є такий тут прибор. І попробуємо на цукор. Ну, цей кишмиш красний, це вже я останню гронку зрізав, тому що він вже давним-давно вже Стиглий. Так, ну і дивимось тут. 21, получается 21 брікс. Навіть 21 з половиною. Ну, тобто це вже стиглий виноград, набрав цукру. Він дуже солодкий і придатний до вживання. А цей ось, попробуємо цей зараз. Так, капельку невеличку буде достатньо. О. А в цьому бачимо 18. 18 брікс. Ну, тобто це теж вже він такий трошки невеличка кислинка є, але він вже готовий. Тому. Так що, що я хочу сказати по поводу горошіння винограду. Ну, як для мене, то це невелика така трагедія. Тобто, тим більше в мене на цьому кущу не всі, там поголовно всі грозді такі, а там, ну, хай скажемо, 50%. Ну, для вживання він дуже добрий і, як кажуть, два в одному. Є і повноцінні такі ягоди, а є такі, як кишмиш. Ну, тобто, я рахую, що це невелика біда. Горошіння. Ось. Ну і давайте зараз трошки маленький огляд зробимо. Огляд по винограду. Тут ось у нас в такому стані зараз кадарка. Це такі, бачите, грона невеличкі, але це таки чисто на вино виноград. Він ще буде визрівати, дозрівати. От, тобто, дуже великий в нього плюс, що я ніколи цей сорт ніколи нічим не обробляв і ніколи його не вкривав. Тобто він і морозостійкий, і дуже стійкий до хвороб. Ну, це шахіня Ірана. Така нарядна з переливом, така ягідка. Ну, як я розказував в попередніх відео, вона хворіє. Ну, але я слідкую за нею. Вона потрошку визріває. Я думаю, що через недільку, півтори, максимум дві, вона вже буде готова, можна буде зрізати. Ну, от, ну, це такий от у мене монарх. Також вже верхня частина грозді стигла, солодка, а низ ще трошки треба повисіти. Оце такий монарх. Ну, ще хочу показати отут. Отут я побачив на цьому кущу. Ось. Це робота так називаємої цикадки. Цикада. Є такий Ось бачите, листочки. Це вона вже свою роботу зробила. Тобто прогризла ось тут і вже все. Листочок вже не живий. І тут так само, і тут, бачите. Ну, що я хочу сказати по поводу цього жучка. Він такий зелененький, хто не знає. Зелененький такий, зелений, такий як головка з-під сірника. Ну, щоб сказати, що велику шкоду приносить він. Ні, от давайте глянемо сюди. Отут, якщо взяти оцю прививку, у мене ось прививка, одна з небагатьох, яка прижилась. От якщо б він отут прогриз, то була б біда. А так от, якщо на дорослому кущу, ну я не знаю, він у мене служить навіть як санітар. Я ніколи нічим не обробляв виноград від цієї шкідника цього. От, так що отакі справи, друзі. На цьому хочу закінчити відео. Подякувати вас за перегляд. Підписуйтесь на канал. Кому сподобалось, ставте лайки. Будьте всі здорові. Всім добра і миру.